Так, мир чи ні? Ні, не мир. Ну, тоді спробуй щось нам зробити. У нас, у нас тепер є игрушка є. Ага. І що? І що? Кве, ква, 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 ква. Ой, який милка. Ой, який милашка. Не дуже милашка мій Фрогі. Він чуть-чуть злий. Пів. Пів. А, м, м. І що тепер? Тепер з тебе, Сонік. Не зможеш. Да тука від... А ну нічого не роби з моїм Соніком. Ай, колюче. Колюче дуже. Тримай. А моїм молоточком. Тримай по моїм молоточку. Мек, ти куди не несеш? Собі, будь ласка, як мес, будеш на моїй їжі. Ні. Я втікла звідси. Ну, звичайно, тому що я тебе відпустила. Ква, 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 ква. Флаки, перестань! А, а, а. Що робити? Ви всі заморожені мною. Тому що я це все забив. М. Кве, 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 кве. Кве. Ква, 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 ква. Ква, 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 ква. Система нагрівання. Система нагрівання. Ку. Сти, стріляти, стріляти. А! Пів, пів, пів. Пів, пів, пів. Ва, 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 ва. Фух. Дякую, Фогі.
Багато мало фрогів. Не мир, мир чи ні? Та ні, ще поки ніщо не мив. Всі замовитися. Добре. Але, але буде мир. Якщо, якщо ви отримаєте ще, то це буде мир. Добре. Буде мир. Ми отримаємо цього шеду. Отримаємо того шеду. Ось все. Значить, мир буде. У четвертій серії до п'ятої серії, коли буде п'ята серія, тоді я ще думаю. А якщо не буде, то буде не мир. М. М. Ква, ква, ква. Ква. Я сказав, заїдь. У тебе і так система нагрівання, я зараз спалюся. Що ні, ні, фрогів не треба.